Вона борщ не вміла варити. Мамо, не видавайте всі секрети. Та що то вже видавати? Вже і так всі знають. Тако як зварить борщ, то Господи, молися Богу, щоб не отравились. Я кажу, доню, та ж варити людям і свиням то різні рецепти. Вона каже, я знаю, я людям трохи досолюю. І я вже сама собі. Заріклася, не буду про неї погано нічого казати. Буду тільки хороша. Вона в мене хороша, правда. Вона мене підтримує. От дочка каже, мамо, ти артистка, Подивись, ти набираєш ваги. Негарно так на сцену скоро будеш викачуватися, а не виходити. Давай, каже, на дієту сідай. Як кажу, доню, я краще на шпагат сяду. Я дієту не витримаю. Вона каже, на аеробіку ходи. Я поїхала в Київ, пішла один день з нею. Боже, виконала тільки перше завдання. Ляжте на підлогу. Так і пролежала. Думаю, ні, це не моє. А невістка каже: мамо, що ви переживаєте? Ви її не слухайте. Ви не в тому віці, щоб сохнути. Ви ще можете розквітати. Каже: мамо, чого ви плачете, коли на вагу стаєте? Ви неправильно стаєте. Отаку треба вишмеркалась, виплакалась, тільки тоді кладіть ногу. <рес> така в мене гарна невістка. І я їй все прощаю. Нехай співає, що хоче. Що ти нам будеш співати сьогодні? Точно що хочу. А що ти хочеш? А це не буде остання гастрольня? Не буде, доні. точно. Ну тоді це буде для вас сюрприз. Що за пісня, скажи? А, про вас. Свикруха? О, про свикруху про мене. Так, Мамо, так. Поїхали. Моєї свекрухи язики без кінтов І закатає моралі, но в асфальт як карток Одним поглядом зробить ойці і рекем Безкоштовно опорами у опущенхем, все керує, помалює, вже нема. Краще була, вона уже зовсім німа. Тільки до них не титко, сіє вся красота, адже чесно дізнаюсь, і я не свята. Теж невістою була, де сварились, що лотри села, а безкоштовний хто там знає, чекати, була, де сварились, три села, а светруха, безкоштовний да сьоро, хто там знає, як їх чекати не Чекати, а віть мої запрошую я її надибати Ще розкаже секрети Свекруха моя, адже буду себе крухою як осія. Привезли мене, де ж не різправку лати сварили ліс, що ащуло три села, а свеструха безкоштовний без, без удох, хто там знає, як їх чекати, невісто. cercate nel misto we